Привіт! Сьогодні я запрошую тебе до медитації на притягнення любові. Займи зручне положення, сидячи або лежачи. Розслаб плечі, пом'якши щелепу, лоб. Відчуй опору під тілом. Земля м'яко тримає тебе. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз зроби глибокий вдих. І подумки подумай про себе: я тут. І повільний видих, подумавши, я відкриваюся любові. Промов про себе. Я обираю любов до себе і до світу. Я готова приймати і дарувати її мудро. Поклади свою долоню на серце або на живіт. Уяви тепле світло під долонею, м'яке і спокійне. З кожним вдихом воно розширюється в грудях. З кожним видихом м'якшає обличчя, шия, плечі. Тихо промов всередині. Я гідна любові вже зараз. Я ставлюся до себе з ніжністю. Зараз промовляй повільно наступні слова. Повторюй за мною. Нехай моє серце буде в безпеці.
Нехай я буду здорова настільки, наскільки можливо сьогодні. Нехай у мені буде більше тепла й довіри. Нехай я зустрічаю людей, з якими взаємність і повага. Нехай я бачу і вибираю те, що мені підходить. Зараз зроби мікропаузу і відчуй, як ці слова осідають у тілі. Уяви простір, де тобі дуже добре. Це може бути кімната світла, берег, сад або щось інше. Відчуй себе там. Ти спокійна, гідна, з відкритим серцем і ясними межами. Тепер дозволь постати образу взаємної любові. Це може бути конкретна людина або відчуття присутності того, хто тобі пасує. Без примусу, лише те, що добре і безпечно у цю мить. Відчуй, як між вами циркулює тепло, прийняття, віддача, вдячність. Промов всередині себе. Я відкрита взаємності, повазі й турботі. Я бачу свою цінність і бачу цінність іншої людини. Мої межі ясні, моє серце відкрите.
Я дозволяю собі входити в моє життя без боротьби. Я притягую взаємність, а не ілюзії. Я вибираю стосунки, де добре обом. Я довіряю своєму темпу і життю. Сформулюй одне речення наміру, наприклад, повтори за мною. Сьогодні я роблю маленький крок до любові. Обери жест якір. Це може бути дотик до грудини, до зап'ястя, великий палець до вказівного або інше, що нагадуватиме про цей стан протягом дня. Зроби глибокий вдих і повільний довгий видих. Зроби м'які рухи пальцями, плечима, шиєю. Відкрий очі, коли будеш готова. Візьми з собою тепло, ясність і відкритість до любові.